Розпаковка. Мішок курточок по Англії. Категорія перший сорт. Ну що, всі подивимо? Так, гарний розмір. Класна моделька, подовжена, теплюча. Сама натуральна зимонька. Клас, подобається, що яскраві. А ця вже в нас укорочена, Primark ікс ель. Чи не називати брендів? Ще одна прикольна. Манго.
Вау!
Грубі, грубі, класні, яскраві. Мені поки що все нравки. Дивись, які вони. Знов ікс ель. І теж яскрава, і теж крута. Знов великий розмір. Чікс, чікс, чікс. Це в нас два ікс ель. А то в нас що якась прикольна. Дивись, укорочена. Чик-чик-чик.
Якраз зараз в моді.
О! Елічка. Це якась тонша. Отже, тут є і вітровочки на весну. Ось такого плану. Я думаю, що це чоловіча моделька, це емочка. Так, вже півмішка доматлошили. Подовжена. Гарний яскравий колір, гарний стан. Розмір повномірна емочка. Так, ще дві штучки покажу. І думаю, вже хватить, бо я вже захекалась. Це теж ікс ель. Це сто грамівочка. Знову гарний розмір. Ну, ще одна була. Прикольна в кліточку така сорочка пальтішко. еф бі Sister, емочка, і вона тепленька на екохутрі. Ще в мішку залишилися курточки. Е, такі мішки йдуть по двадцять кілограмів. Тут є і чоловічі, але менше по відсотку, і жіночі. Моделечки, самі бачите, класні, розміри різні. Не одні есочки, як багато хто боїться. Тут гарні ходові розміри. Е, робимо відеоогляди таких лотиків, тому замовляйте, пишіть своєму менеджеру або пишіть просто сюди в TikTok, в коментарі, в приват або за номером в шапці профілю.